Все життя я пропрацював ковалем художньої ковки. Ну, але війна зруйнувала багато планів і був мобілізований у 22-му році. Нацгвардія – це особливий рід військ, які теж дуже багато виконують бойових завдань. Компетентні, адекватні інструктора, які так файно навчають людей. Бо без навчання, да, собака без навчання, дуже важко, дуже важко працювати на передку. Запах війни – це такий дуже жорсткий адреналін, адреналін страху, адреналін сміливості. Є оця побратимість, яка ти відчуваєш, бо ти ділиш кроху хліба зі своїм побратимом. Тому і спілкування з побратимами, ми от живемо разом, воно зближає нас, і ми дуже багато речей просто розуміємо як з полуслова, там, поглядом, жестом мінімальним. Ну, бо всі розуміють, що час – це саме дороге, що в нас є. У мене є син, і дуже не хочеться, щоб він пережив те, що переживають наші хлопці. Сучасні реалії нашого життя таке, що нам приходиться стояти і працювати зі зброєю, то краще, звісно, вміти працювати зі зброєю і навчатись. Нацгвардія от дуже от мені подобається тим, що тут такі якісні дуже навчання, відношення зараз ушла совдепщина, люди починають розуміти, як правильно керувати новою армією. Таке от теж надихає служити і має надихати, в принципі, покоління нове, щоб захищати свій дім.